В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Коцюбан Уляна. Сьогодні поговоримо про банош. Банош або банош – в'язка кукурудзяна каша, зварена на вершках або сметані, заправлена шкварками, грибами та бринзою тощо. Страва української національної кухні, поширена в Карпатському регіоні, зокрема, належить до гуцульської кухні. Згідно з переказами, перший банош приготував гуцул, коли в домі не залишилося ніякої їжі, окрім сметани й кукурудзяного борошна. Звали його Банош, звідти й виникла назва страви. Національний рекорд України з приготування баноша встановлено одинадцятого січня дві тисячі двадцятого року в Івано-Франківську. В спеціально виготовленому казані за орудою п'ятьох шеф-кухарів зварили тисячу чотириста двадцять літрів страви.